Став відомий переможець 15-го ювілейного турніру «Шкіряний м'яч». У вирішальному матчі, який відбувся у Івано-Франківську, зустрічалися юнаки з Хмельницького та Вінницької області. Перший тайм завершився без голів. Та в другій половині зустрічі представників Хмельницького згуртувала травма одного з основних гравців. Рішучість юнаків призвела до результативних атак. В підсумку їхня команда перемогла з рахунком 2-0.
Було в першому таймі тяжко, того що обидві команди не хотіли здаватися. В другому таймі ми трошки їх піджали, і от результат такий.
В матчі за третє-четверте місце зустрілись команди Кременчука та Євпаторії. Саме останні стали володарями бронзових нагород, перемігши з рахунком 2-1. Щодо господарів змагань з школи-інтернату номер 1, то вони посіли п'яту сходинку змагань у серії післяматчевих пенальті.
Якщо діти змагаються, не завжди важливо, хто виграє. Не завжди організатори повинні і господарі повинні думати, щоб тільки це мають бути свої. Головне, що діти, які приїхали з всієї України, показали, що це дійсно хороші дитячі команди, кращі команди цієї вікової категорії 90 року, 99-го року народження. Всі більш-менш рівні. Ви бачили, що боротьба точилася у всіх матчах, не було таких явних аутсайдерів, явних лідерів. Навіть наші івано-франківці, пропустивши тільки один м'яч у тій грі з Шаргородом, могли претендувати на фінал.
Нагадаємо, «Шкіряний м'яч» – це турнір, який бере свій початок з середини ХХ століття. Переживаючи різні занепади, змагання відродилося з новою силою у 98-му році минулого століття. Ця подія сталася саме у Івано-Франківську. Тепер участь у «Шкіряному м'ячі» щороку беруть сотні тисяч дітей. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.